Повинен був бути присутній на сесії депутат Верховної Ради Арсеній Пушкаренко і голова Житомирської райдержадміністрації Олег Вікторович, ви нічого не забули?
Так нема ж нікого ще.
А вам не надо никого, вы свое место займите. Вот. І Тарасюк Юрій Володимирович. Вони були присутні, але бачу, що на шістнадцять нуль нуль їх немає. Тому кворум для проведення сесії є.
Я за Пушкаренка проголосував.
У нас присутні сімнадцять депутатів із двадцяти семи обраних. Тому відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні оголошую позачергову сорокову сесію міської ради відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У відповідності з регламентом міської ради для ведення протокольних записів, складання списків виступаючих нам необхідно обрати секретаріат в складі трьох депутатів. Прошу персонально.
Пропоную ввести до складу секретаріату Шатиловича Володимира, Яценка Миколу і Тужика Василя.
Якщо нема питань, голосуємо.
Ще не включили.
Вже, вже людини прийняті.
Ну все, я понял, хорошо.
За сімнадцять рішення прийнято. Для підрахунку голосів для прийняття рішень міської ради необхідно обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів. Прошу персонально.
Прошу обрати лічильну комісію у складі Іван Дмитренко, Петро Огороднічук і Орест Максимів.
Нема заперечень, тоді голосуємо. Оксана.
По техніки.
Голосуємо.
Не в хаті.
За сімнадцять рішення прийнято. Шановні депутати, на розгляд і вирішення сесії виноситься наступне питання. Про звернення депутатів Радомишльської міської ради до Президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України. Ще я, з вашого дозволу, є прохання у обласних керівників додати до даного звернення звернення до міст побратимів щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Я інформую. Якщо немає інших пропозицій, прошу порядок денний за основу. Голосуємо.
Rado підходить. Вілки, вілки.
За сімнадцять рішення прийнято.
Крапки.
Доповнення до порядку денного. Якщо немає, про затвердження порядку денного в цілому голосуємо. За сімнадцять прийнято. Я тоді, з вашого дозволу, рішення, само звернення у вас є, рішення у вас є. Єдине, що е, в самому заглаві тут зверху буде до міста побратима е, е, мерії, чи як правильно, Олег Валерійович? Мерія вона?
Спільнота.
Як?
Спільнота міста Ліндмар.
Спід, ну, спільноти міста Ліндмар. І тут теж ми допишемо. І е, предостанній абзац буде е, звучати, додати так, з доповненням, Оксана. Е, від імені Радомишльської міської територіальної громади звертаємось до, як Світлана Васильівна сказала, е, спільноти міста Ліндмар з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед своїм урядом про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Оце буде доповнення тоді.
Ну, офіційно у нас рахується три міста побратима.
Е, ну, якщо три, то офіційно три, значить додаємо тоді всі три міста побратима, так?
Іспанія, е, Польща,
Це, виходить, Поль, е, як, Радомишль Вельки і
Іспанія.
Навалагамелі.
Навагамелі. Тоді, якщо не заперечить, до всіх трьох, так? Є у кого ще якісь доповнення до цього звернення? Якщо немає, то прошу голосувати з доповненням. За сімнадцять рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний вичерпаний. Може, у кого є якісь питання? Якщо немає, оголошую сорокову позачергову сесію міської ради закритою.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.